Вмерла України ні слава, ні воля.
Як воно, слава Богу, дні, значить, біжать, алілуя, нескінченним потоком, бистро, швидко. А ми, діти Божі, ми збираємося перед Його лицем. І сьогодні моя привілегія говорити для вас, як напоминати, напоминанням добрий смисл, возбуждати добрий смисл. Десятина, пожертвування, шлях до благословіння. Алілуя! І зразу, мабуть, давайте прочитаємо, тому, тому що нам треба заложити фундамент, Слово Боже. Це притчі Соломона, третій. І, мабуть, все знаєте, третій розділ. О. Алілуя. І дев'ятий вірш. Хто відкрив перший, каже амінь. О, слава Богу, молодці. Шануй Господа від свого маєтку із первоплодів усіх твоїх прибутків. Тоді твої комори будуть переливатися, будуть переповнені, і твої чавила переливатимуться від виноградного соку. Алілуя! Знаєте, е, я ще можу трошки перевести другий перевод. Зараз, минуточку, хвилинку, хвилинку. Є трошки, знаєте, по-другому трошки сказано це, але мені так ось нравиться. Вшановуй Господа своїми статками і першим ужинком з нового урожаю. Тоді матимеш вдосталь зерна в коморах, і молоде вино, молоде вино переливатиметься через вінця. Ну, зрозуміло, воно все одинаково, трохи по-другому звучить. О, тут сказано ще, що ми чтили Господа. Знаєте, вивчаючи це питання, роздумуючи над тим, що вам говорити сьогодні, я, е, книга «Вихід», відкрив те саме книгу «Вихід», двадцять п'ятий розділ, другий вірш. Бог показав мені цей вірш. Початку народження народу Божого, можна сказати. О, государство Ізраїль, народу Божого, Бог як відділив, виводить їх. І він їм каже, через Мойсея ясно, скажи ізраїльським нащадкам, що вони зібрали для мене пожертви. Від кожної людини, яку спонукаєтиме її серце, візьміть для мене жертовні дари. Я вже не буду говорити, що десь Бог в другому місці каже, він далі каже, там, коли вже постановить такі церемоніальні богослужіння, щоб ніхто не приходив пустими руками перед його лице.
Розумієте, Бог говорить, хай заберуть пожертви. Розумієте, і, і задати можна питання, для чого Богу пожертви? Для чого Він каже, щоб зібрали? І головне те, що розпол-, як розположить серце. Розумієте? Пожертви не для того, щоб, знаєте, принудити людей, а от як серце Боже, бо людини підскаже, хай він відділиться. І суть в тому, поймати, чому Бог? Бог що? Він на небесах. Йому ті пожертви, золото, срібло, ще друге, воно йому не потрібне. Він вся земля, вся вселенна його. Що ж ми, чому, чому так Бог каже? Знаєте, я, як ми вивчаємо Біблію, ми розуміємо, що Бог шукає все добре, гарне для людини. Він хоче благословити людину. Він хоче, щоб у людини було все гарне і все прекрасно, і щоб був достаток. Він яку багату землю створив. Він віддав її людині. Людина сплюндрувала її гріхом і твоїми поступками гріховними. Але ж, дивіться, яке те саме, ми навіть деякі плоди даже ще і не, не куштували, тому які вони є. Колись я так дивився в інтернеті, які такі плоди є на землі чудесні. І все не смачні, і де хтось їх їсть. Алілуя! Все це росте, поймаєте. У нас теж, поймаєте, зараз помідори пішли, ось дивіться, другі о, плоди. Бог створив для людини все, щоб людина насищалася і славила Бога. І щоб було все смачно. Алілуя! Ми ж не їмо полині гіркої якої-небудь, кислого якогось такого, знаєте, що аж очі вилазять на лоба. Ні. Як казала моя мати, коли і Москву, каже, видно. Така поговорка у нас була, що таке кисле, що стій, аж Москву видно. Це на моїй батьківщині так казали. Ні, дорогі мої, Бог створив все для нас, що нас потрібне. Чому Бог хоче, щоб йому давали ж дари? Ситуація в тому, написано, що все починається з сім'я. Кожне життя починається з сімені. Так же. Алілуя. Що людина, що тварина, що той же помідор, погури, те саме, що огурчик, все починається з сімені. Перед сіме, семечко. І щось із семечком треба зробити. Якщо воно станеться, знаєте, сімечко в мужчині, то не буде дітей. Розумієте? Не буде посіяне. Якщо сімечко тварини станеться, так сказати, у тварині, то теж. Якщо сімечко е, помідора станеться в руці, то не буде помідорів. Треба посіяти свою почву. Те дам, де воно проросте, дане, дасть прибиль декілька разів. І Бог цим хоче. Значить, Божий навіть не наказ. От, знаєте, в старому заповіті ми можемо думати, що це закон був наказ. Я так вивчаю, бо ми, Бог навіть там не наказав, каже, від серця. Хай принесуть дари мені, як підскаже серце, як розположить серце. Це в старому заповіті сказано.
В Новому заповіті вообще, понимаєте, відмінений закон. І Бог каже, від серця. І Павел каже, як ваше серце? Хай кожний сіє від того, як йому підскаже серце. Так що, щоб десятина, знаєте, більше, бо всього, Бог благословить хоче. І Він хоче зберегти те, що у вас зістанеться, дев'яносто процентів. дев'яносто процентів у вас остається, десять процентів даєте, десь дев'яносто процентів. Він хоче сохранити, тому що написано те, що дається Богу, якщо початок святий написано, то й остальне святе. В одному переводі, якщо хлібина, частина хлібини свята, то та вся, вся хлібина свята. Це раз. Друге, послух. Наскільки ми послушні Господу? Знаєте, добре слухатися Бога, коли нам приємно, так? Коли Бог каже, на, бери, їж. Боже, зі, зі всіх ніг ви біжите, поймаєте, їсте, і ще й навіть подякуєте Богу, може, дай Бог, що ви подякували. Але ви з радістю це робите, так же? Алілуя! Іди получи зарплату. З радістю біжимо. А те, що не дуже приємно, щось так, знаєте, трохи. Бог говорить, а як ось тут послух твій? Як послух? Алілуя! Ісус каже, де твої гроші, там і твоє серце. Він сказав, де ваше багатство, там і серце ваше. Практично по-нашому перевірю так. Давайте так, не розказуйте мені, не тріть мене по ушам. Знаєте, не треба мені розказувати багато. Я просто покажіть мені, я подивлюся, куди ви вкладаєте ваші гроші. І я скажу, де ви і де ваше серце. Розумієте? Ви з цим согласні, якщо ви провірте, так воно є. Так що Бог хоче, щоб його, наше серце було з Господом, в Господі. Я думаю, знаєте, бо віруючі мають десь якісь потреби, тому подобне, якісь проблеми, і все. О, частково це зависить від того, що ми не віддаємо повністю наше серце Господу Ісусу Христу. Десь ми щось ховаємо для себе, зберігаємо. І потім ці сфери десь, знаєте, відкривають двері для ворога наших душ. Так що так слідуюче, що Бог хоче благословити, перше. Друге, Він перевіряє наш акт послуху. Як ми, які ми послушні. Третє. Без довіри Господу або без віри в Господа ми не зможемо це зробити. І Бог дивиться на нашу довіру. Я колись вже раз сказав, ще вам на, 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 на пам'ять привожу. О.
Довіряєш ти мені? Бог кожного записує. Довіряєш чи ти мені? Алілуя. Петру він задавав три рази такий вопрос. Практично він так і казав. Петро на третій раз розстроївся, каже, ну, звісно, Господи. Але ж було таке. Чому? Тому що Богу важно, наскільки ми довіряємо Йому. Розумієте, щоб щось довірити людині, ми теж хочемо знати, кому ми довіряємо, і наскільки вона нам довіряє. Ви ж не будете благословити, щось давати, зв'язуватися в серйозних якихось е, е, праці, в якихось ділах з тою людиною, яка не довіряє вам. Хто б зробить такою людиною, яка вам не довіряє, ви щось серйозне зав'яжете? Розумію, ви руки не підіймете. Наскільки Бог хоче, щоб ми довіряли Йому? Довіра Господу. Невже Бог оставить без фінансів? Невже Бог оставить з потребами? Невже Бог не дасть все необхідне? Де він сказав, слава Богу, церква наша, церква, слава Божа. Бог благословляє, знаєте, з повнотою. Скажіть, як почалася війна, хтось мав потребу? Ні. Ніхто не мав потребу, а був даже надлишок. Розумієте? Щось привозять, щось роздають, щось, понімаєш, Бог десь благословляє. Деякі люди з наших та саме почали краще їсти, чи ніж їли о, до, до війни. Розумієте? Бог благословляє. От саме трудне время, саме страшне время. Ми ж думаємо, що це людина, щось там тому подобне. Да аби не Бог, не було б цієї людини. Аби не Бог, не, людина б ця б не дала, не привезла, не роздала, поймаєте, не ми не получили, поймаєте, все. Але Бог благословляє нас. Чого? Тому що ми на церква, наше ім'я церкви нашої, слава Божа. І може свідчити ту славу. І знаєте, ми чувствуємо, ми ревність підіймається, брати і сестри. Які ви, я не знаю, ну що вам робити, бо ми люди з другої церкви вам розказують, грузять таке, поймаєте, що там близько такого немає. Але вони розкажуть вам такого, що не знаю я, і ви уші повісили. А чого? У нас, поймаєте, слава явна, слава Божа. Не можемо розказати, чи що, яка слава у нас Божа, яке помазання, яке благословення в нашій церкві, чи що? Язика не хватає, слів не хватає, зв'язок не хватає. Чого? Чому ми уші розвішуємо перед людьми, коли, коли нас Бог благословляє явно, а там брехня? Вони тільки мріють про це і розкажуть вам мрії свої.
Вибачте, відвлекся. Ну чесно, другий раз чуєш те саме, що в нас є що розказати, ви не можете засвідчити, яка слава в нас. Та провірте себе. Бог благословляє церкву. І Бог буде благословляти. Єдине, що Він хоче. Перший, напоминаю, наскільки ми послушні Йому. Акт послуху. Акт довіри. Алілуя! Акт довіри, акт послуху. І слідуючи, поймайте, наше серце. Головне наше серце, де воно? Бог хоче побачити сьогодні, де ваше серце. Реально. Хай буде ваші пожертви і ваші десятинні приношення із серця, від серця, з довірою до Бога. Розумієте, тому що Бог хоче благословити. Бог хоче, щоб кожна наша потреба була поповнена, щоб ніякої потреби не було. Він почав і він закінчить. Як він, якщо він в час війни, в час окупації, чесно, ви маєте, окупація, ми возили у церкву цілий та саме багажник, нагружали нашу Зафіру і везли сюди. І думаю, Боже мой, ми в окупації. Алілуя! А в церкві є що роздавати людям, хто потребу має. Не Бог це, Бог. Люди, яких ми не знали. Люди, я чесно, яким я трошки предвзято відносився, то що в мене, в мене якесь таке було поняття, понимаєте, різна доктрина, якісь відношення десь були, понимаєте, як дивляться на нас, понимаєте, як на тих антихристів, що не, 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 не така доктрина, як у їх. Коли ми стикнулися з цими проблемами, понимаєш, ці, ці, ці грані всі стерлися. Да, ми не, не спорили насчет доктрин, тому подобне, але люди відкривали серця, відкривали благословіння, і ми через них мали, тому що Бог зробив це. Бог злажував, Бог закривав це все, а відкривав що? Серце серцю. Так що Бог як почав, і Він закінчить. І Він далі буде благословляти. Так що давайте будемо піднімемося на наші ноги, візьмемо наші десятинні пожертвування. І хай це буде від серця, від вашого серця. Покажіть Богу, наскільки ви довіряєте Йому. Алілуя! Покажіть Богу, як ваше серце відкрито для Нього, що ваше серце з Ним. Алілуя! Боже, Ти бачиш, Господь, наше серце, Ти бачиш наше даяння, з яким серцем ми, Господь, це робимо, Боже Господь. І во ім'я Ісуса прийми, Боже Господь, це до нашого серця. Прийми, Боже Господь, ці пожертвування, ці десятини, Боже Господь, ми віддаємо Тобі, тому що ми уповаємо тільки на Тебе. Ми знаємо, Господь, якщо вже до цих пір, Господь, була всяка наша потреба покрита Тобою во славі Христом Ісусом, то Ти не оставиш і не покинеш, і кожна потреба наша, яка буде в нашому житті, вона була покрита Тобою, Боже, поповнена Тобою, по багатству во славі Христом Ісусом. І ми славимо Тебе і благословляємо Тебе во ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Також у нас тут жертвенники, це іменний жертвенник, вже ви знаєте. О, і на, дітський, на дитячий дім і евангелізацію. Цим ми можемо участвувати в цьому служінні. Галілуя! Галілуя! Служимо діткам, слава Богу, сиротам, які потребують це. Алілуя! Алілуя! Слава Тобі! Хвала Тобі, Боже! Алілуя! Алілуя, Господь, благослови, Господь, ці приношення десятини, Боже, Господь, які, Господь, брати і сестри, Господь, діти Твої дають від Твого, від свого серця, Боже. Боже, Господь, Ти бачиш кожне серце, каже, алілуя, кожну руку, Боже. І ми просимо, Господь, Господь, я як пастор прошу, благослови. Кожне серце щедре і руку даючу. Щоб не оскуділа, Господь, кожна рука ця, Боже, во ім'я Ісуса завжди мала сім'я ця рука во ім'я серця, Боже, Господь. І всяка потреба, Боже, Господь, була, Господь, покрита. Боже, Господь, во ім'я Ісуса Христа, і щоб, Господь, кожний день, Господь, до скінчення, Господь, життя на землі, не в цьому домі, в цій сім'ї, Господь, був всегда хліб, Господь, і до хліба, і благословення Твої зливалися щедрим потоком. Благослови, Боже, умнож фінанси, посів, Боже. Благослови ці фінанси, Господь, коли будуть церкви, Господь Боже, не працювати для церкви, для помноження Царства Твого, Боже, во ім'я Ісуса Христа, Боже. І хай, Господь, во всьому буде все від Тебе, Тобою і до Тебе. І всю славу, хвалу і честь ми даємо тільки Тобі, Бог Отець, Син і Дух Святий. Во ім'я Ісуса Христа молились. Амінь.